Всього лиш шість! шість підписок до сімдесяти п'яти підписок. Так що я думаю, що на цьому стрімі ми апнемо шість підписок та думаю, що порозважаємось зі своїми підписками. Тому всім пока-пока. До... Ой, тьфу, пока-пока. Всім приємного перегляду. Я буду це озвучувати більш-менш, що буде тут происходити. Так що давайте буду озвучувати одну секунду, бо в мене тут переглянути канал. Так. О, привіт! Привіт, котик. Я їв мороженку. <laughs> І того я цей не за, не, не откликувався. Морозиво захотів поїсти, так пішов, попросив і покушав. Да я вже з'їв. Ну і, і так, дякую. Мені не вистачає шести підписок до сімдесяти п'яти. Я думаю, на цьому стрімі я просто обов'язково повинні добити. Ну, обов'язково. Як думаєш, підпишеться стільки людей чи ні? Спасибо, що лайкосик поставив. Швидко піднімаєшся. Так. Д- Як на мене, то швидко. Де, в Клаш Роялі? В Клаш Роялі, так, згідний. В Клаш Роялі я ж сказав тільки що. Швидко. Бабах. Думаю, що та. Та ж да, да. Як на мене, то швидко піднімаюся у Клаш Роялі. Ну, ще прикольно тут ігра така. Так, чекаємо, поки в нас появляться перші глядачі, щоб попросити їх підписатися і щоб у нас було кучу, кучу, кучу сімдесят п'ять наших любимих підписничків. Так, це нагода, це сильна-сильна нагода, щоб заграти. Так що ми атакуємо їх всіма реальними. Тобі стрім займає пам'ять? Начебто ні. Начебто ні. Так, тепер як це дефо, то що я натворив? Я кусок! Я умній!
Я умний! Вісім глядачів, будь ласка, підпишіться та поставте лайк. Прошу, мені залишилось всього лиш шість підписок до того, як я. Е, до того, як в мене буде сімдесят п'ять підписок. Будь ласка, прошу, підпишіться. Прошу. Поставте лайк та підпишіться. десять глядачів, будь ласочка, поставте лайк та підпишіться. Для вас легко, а для мене важливо. Будь ласка. Та мені я навіть не буду на твоє. Дивіться, будь л- хай вони, котик, попроси їх, щоб вони поставили. Будь ласка, поставте лайк та підпишіться на цей канал. Прошу, люди. Рекорд глядачів чотирнадцять. Капець, вже вісім, та все, воно змичається. Ніхто вже не підпишеться. Капець. Все. Ніхто вже не хоче на мене підписуватися. Підпишіться, будь ласка, хто залишився. Прошу. Для мене це дуже важливо. А для вас це легко. Це... Да, правильно, Оле- Олек- Олексій Тігр. Правильно. Підтримайте мене. І підтримати ви можете мене як донатом, як лайком, так і вашою підпискою. Так, поки що я попробую цього кінг. Ні, в нас забрали башню. Ай, больно. Ой, we have a problem. Коди ГД шарить. Поставте, будь ласка, лайк та підпишіться. В тебе шістдесят дев'ять підписок, я знаю. Що ти смієшся? Ну, мені шість не хватає. Стільки людей, скільки на стрімі. Ну, що тут смішно, я щось не розумію. Це мем. А, знаєш що зі своїм мемом? Я поняв, про який ти мем, ти кусок. Ти знаєш що? Мем, ще за таке банять, знаєш? Мем. Боже, я їх вспомню, блін. Мем жорсткий прям. Чесно. Я знаю. Я знаю цей мем. Він про вісімнадцять. Мінус.
<laughs> Точняк, ти тігр. <clears throat> Так. А що з ним? Да нічого буквально, взагалі нічого. Да, ні- нічого там ні такого немає. шістдесят дев'ять, нічого там немає, взагалі, взагалі нічого, да? Вот так я, по-моєму, должен реагировать. Ну, шість і дев'ять, типа. По, по... Боже, як ти, о, Боже, як тобі об'яснити? Так, поки що ми виграли. Підпишіться, будь ласка, та поставте лайкос. А я піду візьму дідовий телефон, на ньому хоч би поставлю лайк. Так що почекайте. Щас заберем. А ну, поставили лайки швидко. І підписались. Це із-за того, що лайки не поставили. І погано таке випало. Так, одну хвилину, я зараз прийду, можете пообсуждати мене в чаті. Я зараз піду в телефон, поставлю лайк.
Ого, телефон. У мене все перегрівається, телефон. Перчик, перчик.
Так, пацани, всім салам алейкум. Я пригнав до вас. Опа. Так, пацани та дівки, актив, пишіть щось в чат. Будь ласка, типики зараз на стрімі, поставте всі лайки та підпишіться. Реально, це вже не смішно. Поставте лайкосики, підпишіться. Мені буде приємно і вам буде приємно. Будете отримувати всі дози. Ти думаєш, мене всім напугать можна, братан? Что ты делаешь?
Стас, привіт! Привіт, Стас! Привіт, привіт. Будь ласка, можеш поставити лайк та підписатися? Мені не вистачає шість підписок до того, як я, в мене буде шістдесят п'ять. Прошу, підпишися, для мене це дуже важливо. А для тебе це легко. Та постав лайк, прошу.
Ну да, що це таке? Я не просто так тебе забрала.
Капець, Стас кудись пропав. Ну ладно, хай. Давай, го, го, е, Олексій, давай.
Дебіл! Дебіл!
Так. А чого ти не можеш підписатись, Стас? Будь ласка. Підпишися, для мене це дуже важливо. Та зараз, подожди ти, Ста- цей, Ко- Олек- Олексій. Поче- Почекай. Ё-моё. Ну ладно, Стас, уже стави лайк ти, мені хоч би щось.
Ні, це ти да.
А, так я ще й програв, спасибо. Ура! Слава Богу! Прийшов Паша. Паша повернувся. Всім привіт-привіт. Поставте, будь ласка, ваші лайкосики, прошу, будь ласочка. Поставте лайкосики. Ми зараз будемо грати з котиком Г Д. То есть, так. Щас я тобі в друзі кину. Ні, не в друзі, давай щас один на. Щас. Отак, все, приймаю все, The Friendly Battle. Я до друга їздив. А, нічого страшного. Так. Угу, отак. Угу. Угу. Угу.
Я не бачила, як вас буде.
М-м-м. М-м-м. Поставте, будь ласка, лайк. Па, постав. О, дякую, чотири лайки, я в шоці.
Блін, а де ти грай?
Я зараз перший. Ні, не граю Mobile Legends. Mobile Legends не граю. Стас, будь ласка, постав лайк, або цей, або підпишись, або те й те краще зроби, будь ласка. Прошу, Стас. Стас, підпишись, будь ласка. Дякую. Дякую, Паша. Мені приємно. У нас тут така щас битва жорстка. Я зараз виграю, да? Біжи, біжи. Та куди ти біжиш? Просто прибіжи. Все, виграв. Ура, я зміг! Я виграв цього. Як звати? Е. Олексія. Олексій, Олексій, Оле, Оле, Олексій. А на секундочку, почекайте. Так, все. Просто перший раз в таке граю. Та нічого, буває. Так, давай ще в нормально щось пограємо. О, давай оце. Да ні, два на два. Ой, це не, не можна на два. О, отак. Все, погнали. Так, погнали. На... Ні, ти взяв його. А проти кого? І я граю проти тебе. Ладно. Берем. І берем. Берем! Бра-та-та-та-та-та-та. Будь ласка, поставте лайки та підписки всі, хто прийшов зараз. Я вам об'ясню чому. Тому що мені шість підписок не вистачає до сімдесяти п'яти. Я думаю, ми доб'ємо. Нашими зусиллями ми зможемо.
Все нормально, не телефон. Все нормально.
Хороший вибір, хороший. Так, майнера. А, так. Погнали. Ще будемо грати з підписником. Так. Так. О, бос бандито. Too slow. Він ще й розвалюху свою поставив. Вона зараз бабахне. Бабах. Бачите? Я, я бачу майбутнє. Так. Пека. Пека тобі не поможе. Пека тобі не поможе. Мені, мені десять. Мені десять років, я знімаю на YouTube відосики. Мяу. Лопатой б'єм. Б'єм лопатой. Учимся бить лопатой. Страдаем от депресії. О! Зрозуміло, що тобі одинадцять. Так, ракета, бабах. Sunday, Monday. Super spicy. Так, ракета. Бабах! А, ракета даже не полетіла. You so last will. You so last will. Можете, будь ласка, взяти в когось із своїх батьків телефон попросити? І хай вони також поставлять лайк та підпишуться на канал з їхнього аккаунту.
Так. Якщо ж можете таке, якщо у вас є така можливість. Так, і отак ще. О, ні, як я ненавижу ту башню вонючу. Так. Sunday, Monday. А-та-та-та, а-та-та-та. One, go! І мінус Паша. Паш, слухай, давай зараз е, пограємо разом, ми будемо в команді. Зараз я тебе приглашу. Зараз почекай. Зараз одну секундочку. Та чого воно? Ну, це туди. Коротше, давайте, зараз я приглашаю того. Боту. Давай, заходь. Я вже зробив. Що, play with friend. Заходь у клуб, цей котик ГД. Можете, будь ласка, взяти у своїх батьків, попросити телефон, та щоб вони також підписались і поставили лайк на їх аккаунтах. Олексій, ти в сіті? Що робить? Да просто прийнять запрошення. Я тобі ось сюди play і share to clan, ти просто прийми в запрошення. Там в клан зайди, просто в клан. В клан зайди наший. І тикай щось подозрительне. Щоб ти тикнув перший раз. Там саме останнє повідомлення, там треба буде його затикувати. Ну, ти робиш. Фух. Як же все сложно. Що далі? Крути педалі. Так, ладно, давай ще зіграємо. Давай. Сюди. Воно сірі, я не можу нажати. Тоді давай оце, як я зараз. Friendly Battle, оце бачиш? О, все, молодець. Погнали.
Ну, то есть, попадаю не ходив.
Текс.
Я знайшов, я знайшов двері.
Такс. Дивіться, тактику, як обіграти Олексія. Ставимо таку скелетон барель. Ого, він жорстко грає, значить ми отак робимо, дивіться, бачите. Ось так робимо. І після того секрет. Секрет, нікому не кажіть. Отак робимо. Отак. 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 Після того ставимо ось такі штуки. Бабах. Після того робимо ось таке. Бабах. Кидаємо отакого тіпочка. Давайте я вам швидше розкажу, поки він не дивиться стрім. Та що так? І після того, як він уже розчарувався, все, він каже, що він проіграє. Ми робимо отак, щоб його точно добити. Як виграти? Олексія. Блін, я не знаю, як так? Не підписок немає, ніхто нічого не пише. Слухайте, задавайте мені питання в коментарі, а я їх буду читати та відповідати на них. І буду тим часом грати сам. Давайте пишіть коментарі в чат. Ну, просто, любі. Там скільки тобі років, де ти. Сто... А ну тихо. А, все. Так. Твоя команда ліпша. Так, згідний. Бо я ж більше граю, розумієш? І часу більше проводжу в цій грі. Відповідайте на. Ну, типа, ставлять мені запитання, я буду на них відповідати. Давайте, пишіть мені любі коментарі, на які я буду відповідати.
Ё-моё. Ё-моё! А, фух. Так я два дні граю всього. Та я знаю, знаю, знаю. Так нічого, ти скоро научишся. Я ж також не зразу став кіберспортсменом. Я ж вчився всього потрошки. Дивлюсь твій стрім і їм чіпс. Смачного. Так. А чіпси які? Прінглс чи які? В тебе бін, ладно. В кожного своє, знаєте. Люкс. О, як я люблю люкси. Які ж вони смачні. М, Боже. Як же ж плохо, що я на дієті. Сонь! Так. Нічого. Так, Ема мінус баня. Так. Давайте отак. Отак. Так. Робимо гіпер, пупер, мега, супер, пупер, дупер. Ема мінус баня. Баня! Фух, баня, боже. Так, фріз. Все, сюда. Уф, боляче. Боляче, боляче, боляче. Чому ж немає підписок? Ніхто не підписується. Чому ж така в мене доля? Бліна, блі, бліна. Плохо мені, плохо. Пельмешки, пельмешки. Люблю я їсти долю. Спасі плюс спасі. Так, задавайте питання мені. Любі питаннячка мені задавайте, я буду на них відповідати, як кіберспортсмен. Давайте, питайте там все, що хочете. Ну, питайте, ну блін, мені скучно. Коротше, слухайте, от напишіть в плюс, що- хто буде дивитися мій стрім, якщо я його зараз виключу і включу через п'ять хвилин. Приблизно. А скільки ти граєш в Clash Royale? Десь рік. Один рік. Добре, тоді дивіться, оцю катку я дограю. І я включаю стрім. Зрозуміли? Ну, я виключаю стрім, і потім після цього я включу ще один. Просто щоб актив прийшов і може хтось під з інших людей. Добре? О, молодець, що ти виграв.
Я десять gier.
Добре, тоді слухайте, оцю катку я дограю. Я її виключаю стрім, потім включаю новий, і ви ж будете його дивитись? Будете? Тоді все добре. Так, тоді давайте дограємо. Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту. Можете друзям відсилати всі оцей стрім, щоб вони також підписались та поставили лайкосики. Так. Давай я виграю. Я рішаю начебто. Ладно, давай попробуємо. Так. Так. Такс. Правий фланг майже, майже знесли. Так. Так, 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 так. Раз, два, три. Бабах! Що ракета, то ракета було. Ракета прилетіла, все, хана. Та ну ви замучили своїми артилерійськими штучками. Сюди. І відьму. Надо давить. Давимо, давайте, давайте. Ми зможемо, ми тігри. Сюди. Так. Ту. Ван. Ван. Так, слухайте, зараз я вийду. Так, плюс тридцять кубків. Так, все. Всім дякую за стрім. Зараз через п'ять хвилин ще буде один. Всім дякую за стрім, всім дякую, що, що хто дивився, хто ставив лайки. Зараз ось сюди менше, ніж за п'ять хвилин буде ще один. Давайте я тоді.